Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І починаємо сьогоднішній ефір із чергових трагічних новин. Росія сьогодні вдарила по Полтаві. За інформацією на цю мить, сорок сім людей загинуло, майже двісті поранені. За словами українського президента Володимира Зеленського, це були дві балістичні ракети, за наявною нині інформацією, які влучили по території учбового закладу та сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. За словами Міністерства оборони України, часовий проміжок між тривогою і прильотом смертельних ракет був настільки коротким, що застав людей в момент евакуації до бомбосховища. Полтава нині на головних сторінках New York Times, Washington Post, сі ен ен, сі бі ес, Wall Street Journal, ен бі сі, Guardian, бі бі сі, Reuters. Дуже багато реакцій. Крістіана Аманпур, це ведуча телеканалу сі ен ен, оприлюднила частину інтерв'ю з українським міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. І, зокрема, поширила цитату дипломата, де він каже, що ця трагедія ще раз демонструє, чому партнери мають пришвидшити доставку систем протиповітряної оборони. Низка реакцій від світових лідерів і експертів. Президент Латвії Едгарс Рінкевичс написав сьогодні: Росія вбила сорок одну людину, поранила сто вісімдесят під час удару по Полтаві. Ще раз, усі обмеження на використання Україною зброї проти Росії мають бути скасовані. Мова йде не про ескалацію, а про виживання невинних людей. Така реакція від президента Литви. Латвії, перепрошую. Міністерство закордонних справ Польщі написало, що вони засуджують атаку, що співчувають народу України. Польща і надалі підтримуватиме Україну у захисті від агресії. Росія має бути притягнута до відповідальності. Посольство Канади в Україні написало: жахлива трагедія у Полтаві. Канада засуджує цей та інші обурливі напади на Україну. Росія має бути притягнута до відповідальності. Мартін Гарріс, це посол Великої Британії в Україні, написав: сьогоднішній бездушний напад Росії на Полтаву демонструє безперервність беззаконної війни Росії проти України. Мої думки з родинами, які втратили близьких, і з відважними рятувальниками, які роблять усе можливе, аби врятувати життя. Це зло треба перемогти, написав посол Великої Британії.
Джон Гілі, це міністр оборони Великої Британії, написав, що трагічно дізнатися про понад сорок загиблих і ще більше поранених українців під час удару путінських військ у Полтаві. Він сказав, що він висловив співчуття міністру оборони Рустему Умєрову під час його сьогоднішнього візиту до Лондона та запевнив його, що Велика Британія буде підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Друзі, ось такі реакції на цю мить. Є ще й низка інших реакцій. Зокрема, експерти вказують на те, що немає сенсу, немає логіки в тому, що Росія може продовжувати завдавати такі жахливі удари по Україні, по українських містах, в той час, коли Україна має обмеження на використання західної зброї для вражання військових цілей всередині Росії. Сьогодні також будуть брифінги у Білому дому. Сподіваємося, що вже в програмі «Час тайм» о двадцять другій буде більше реакцій і, можливо, більше якихось дій. Більше про візит українського міністра оборони до Великої Британії, а також інші європейські новини поговоримо із моїм колегою у Лондоні Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру зараз. Богдане, вітаю тебе.
Так, вітання.
Богдане, що відомо про головні теми зустрічі українського міністра оборони зі своїм британським колегою? І чи можуть такі трагічні події, яка сталася знову сьогодні, якимось чином прискорити надання допомоги, зокрема від Великої Британії? Якщо ми говоримо про Велику Британію, чи може це, зокрема, пришвидшити надання далекобійних ракет Storm Shadow?
Ем, Юлю, я думаю, що треба бути відвертим в таких ситуаціях. Тобто те, що сталося в Україні буквально е, години тому, е, про що довідалися тут у Великій Британії, це те, що позначає цю російсько-українську війну вже, вже роками. А те, як західні, зокрема, партнери і як Велика Британія допомагають Україні, очевидно, залежить від, від того, що е, бачать у повідомленнях з України. Але, напевне, це не дуже добре, якщо би були такі реакції на якісь одно, е, одноденні події, навіть якщо вони такі е, найтрагічніші, як зараз. Тобто допомога Україні потрібна постійна, допомога Україні потрібна довготермінова, і саме на цьому наголошують, зокрема, і британські представники. Так, тобто, навіть якби сьогодні не сталося цієї страшної трагедії у Полтаві, Україні допомога від Великобританії потрібна, і вона є вирішальною. Тому, скажімо, британський уряд і, зокрема, британський міністр оборони Джон Гілі сьогодні скористався цією нагодою, щоб заявити про діяльність створеного Великою Британією міжнародного фонду на мільярд доларів, який об'єднав Британію, деякі країни Північної Європи. І ось сьогодні повідомлено, що з цього фонду триста мільярдів фунтів вже виділені на замовлення артилерійських снарядів для України, і сто вісімдесят тисяч, якщо я не помиляюся, така цифра буде вже в руках українських військових до кінця цього року і в перші місяці наступного року. Тобто це конкретні речі, про які українські військові, ми повідомляємо, зокрема, говорять постійно, що артилерія – це вирішальне для українських оборонних операцій, для наступальних операцій тощо. І фактично ми бачимо, що український міністр оборони е, робить свою роботу, він їздить країнами світу, які допомагають Україні, готові допомагати. Сьогодні він у Британії, вчора він був у Франції, зустрічався там з колегою французьким міністром Лекорню, і також там йшлося про французьку допомогу Україні. Ми знаємо, що Франція постачає відповідники британських крилатих ракет Storm Shadow, Scalp вони називаються у французькій класифікації. Так що, а, а кілька днів тому він був у Сполучених Штатах.
Угу.
Тобто робота міністра триває.
Богдане, ми знаємо також, безумовно, ми знаємо, що в п'ятницю відбудеться чергове засідання контактної групи із оборони України. Відбудеться воно на американській базі «Рамштайн» в Німеччині. Богдане, але все ж таки, чи відомо щось про деталі перемовин сьогодні у Лондоні? Чи є якісь специфічні прохання, які українська сторона озвучує саме до своїх британських колег?
Я бачив, що вчора з Парижа український міністр оборони наголошував на протиповітряній обороні. Бачите, яка, яке трагічне співпадіння. Тобто сьогодні Полтава показала, знову ж таки, наскільки важливо Україні мати кращі, надійніші системи протиповітряної оборони і, очевидно, ракети для них, боєприпаси для тих систем, які вона вже має. І також я бачив окремо згадано про співпрацю у галузі військової оборонної промисловості. Тобто Україна хоче не просто отримувати допомогу, щоб їй надходили якісь обладнання, зброя чи спорядження від партнерів, а і хоче виробляти це у себе, виробляти з допомогою, з допомогою партнерів, з допомогою підприємств європейських.
Угу.
І це, до речі, у цій ситуації, коли ми зараз багато говоримо про а, те, що Україна хоче мати право використовувати зброю так, як вона вважає за потрібно, включно з ударами е, по об'єктах, по цілях на російській території. Українська зброя чи зброя, виготовлена з партнерами на українській території, в українських руках, очевидно, була би дуже, дуже серйозною, серйозною підмогою для українців.
Безумовно. Богдане, трохи інша тема, поки ми говоримо про те, що Україна просить, власне, зняти будь-які обмеження на використання західної зброї. Велика Британія вчора оголосила, що запроваджує обмеження на використання Ізраїлем британської зброї. Чому британський уряд вирішив ухвалити таке рішення і що це може означати в глобальнішому контексті?
Так, мені здається, що цей приклад кроку британського уряду показує, наскільки міжнародна торгівля зброєю, постачання зброї за кордон, особливо в умовах, коли зброя йде у активні зони бойових дій, де відбуваються, очевидно, відбуваються е, трагічні і страшні речі, коли гинуть люди, наскільки це е, може бути політично суперечливим і проблематичним питанням. Тому що тут, у Великій Британії, відбувалися е, як виступи на підтримку Ізраїлю, так і великі е, пропалестинські демонстрації. І, зокрема, у лейбористської партії, яка зараз при владі, є серйозне потужне крило, яке е, критикує Ізраїль за бойові дії, в яких, очевидно, гинуть також і цивільні люди. Те, що е, Укр... перепрошую, британський уряд е, оголосив учора вустами міністра закордонних справ Девіда Ламі е, обмеження, е, йдеться про призупинення тридцяти ліцензій на постачання зброї з існуючих трьохсот п'ятдесяти, це значною мірою символічний крок, але він знову ж таки показує політичний аспект постачання, постачання зброї. При цьому Украї... знову ж таки, британський уряд наголошує на те, на тому, що оборона Ізраїлю залишається пріоритетом для, для, для британського уряду. Право Ізраїлю на самооборону ключове. І міністр закордонних справ Девід Ламі підкреслював, що він не ставить знаку рівності між тим, що робить, робить Ізраїль, і тим, що робить Хамас чи інші е, екстремістські сили чи союзники Ірану е, у регіоні. Ось як він про це говорив вчора у парламенті.
Between Hamas terrorists
Між терористами Хамасу чи Іраном і його прислужниками та демократичним урядом Ізраїлю немає знаку рівності. Але аби ліцензувати експорт зброї до Ізраїлю, ми зобов'язані оцінити їхню відповідність міжнародному гуманітарному праву, незважаючи на огиду до тактики та ідеології їх опонентів.
Богдане, у нас лишається буквально дві хвилини, але я хотіла б торкнутися ще однієї європейської теми. Європу сколихнула, в принципі, ситуація в Німеччині, де були деякі успіхи крайньо правої партії А Р Д, «Альтернатива для Німеччини», на місцевих виборах у східно-німецьких землях. Це Тюрингія і Саксонія. Що це може потенційно означати для підтримки Німеччиною України, якщо такі партії здобувають велику прихильність, хоч і на місцевих виборах?
Ми зараз будемо бачити, чи здійсняться наміри німецьких політиків, зокрема німецького канцлера Олафа Шольца, який заявив, що треба створити бар'єр між провідними політичними силами чи традиційними політичними партіями і партією «Альтернатива для Німеччини», яку називають екстремістською, дехто навіть неонацистською і, і знову ж таки проросійською. Е, ніхто з ними поки що не хоче йти до влади. Їхня перемога – це слово відносне, тому що вони набрали третину голосів, понад тридцять відсотків. Це не дає їм автоматичного права одноосібно формувати уряд е, у тій, у тій німецькій землі. Отже, ситуація буде тривати, будуть тривати зараз, зараз переговори між політичними силами, коаліційні переговори. А те, чи означає це початок якогось процесу в Німеччині, чи означає це зміцнення, посилення проросійських сил у Німеччині, буде видно у наступних виборах. Будуть відбуватися подальші земельні, місцеві вибори у Німеччині і потім федеральні згодом вибори. Чи партія «Альтернатива для Німеччини» та інші проросійські сили, чи далі вони будуть набирати сили, буде, власне, і показувати стан справ у тій найбільшій країні Європейського Союзу і в країні, яка є зараз у Європі найбільшим донором військової допомоги Україні. Не забуваємо про це.
Безумовно, не забуваємо. Дякую тобі, Богдана. Богдан Цюпин на зв'язку із Лондона. Говорили ми про низку важливих європейських тем. Друзі, дякуємо за активність, що бачу, Київ рідний вітає. Дякую також Івано-Франківськ дивиться. Бачу на зв'язку Дрогобич, Львів, дивляться із Німеччини, Дніпро передає вітання, Харків, Житомир. Якщо у вас є якісь запитання сьогодні, друзі, то обов'язково їх ставте. Ми ж рухаємося далі і продовжуємо із наступною важливою темою. Володимир Путін напередодні у понеділок, другого вересня, Прибув із офіційним візитом до Монголії. Відповідно до ордеру Міжнародного кримінального суду, ця країна була зобов'язана заарештувати очільника Кремля, однак цього не зробила. Нагадаю, що Міжнародний кримінальний суд розшукує Путіна за незаконну депортацію українських дітей. Його офіційний є ордер на арешт. Це був, власне, перший візит Путіна до країни-члена Міжнародного кримінального суду після того, як суд видав наказ про його арешт у березні дві тисячі двадцять третього року. Раніше Путін не ризикував відвідати, зокрема, саміт БРІКС у Південно-Африканській Республіці, а тридцятого серпня агентство Bloomberg, посилаючись на джерело, повідомило, що уряд Монголії запевнив Росію, що не заарештує Путіна. А ми знаємо, що суд Гаазі минулого тижня заявив, що члени зобов'язані вживати заходів. Водночас українська правозахисниця, експертка громадської організації «Регіональний центр прав людини» Катерина Рашевська наголошує на тому, що Міжнародний кримінальний суд не проводить активну роботу із Монголією щодо забезпечення арешту Путіна. В інтерв'ю моєму колезі Андрію Борису Катерина Рашевська розповіла про механізми, власне, здійснення, проведення арешту, чому Монголія не ухвалила цих політичних рішень і які наслідки можуть бути для Улан-Батора.
Цікава поведінка самого Міжнародного кримінального суду, тому що насправді він би мав звернутися до Монголії і протягом того тижня, тому що про цей візит було відомо близько семи днів, підготуватися до нього, розказати, який би був би порядок, тому що це все регламентується національним законодавством, тобто арешт і передача особи, нагадати Монголії про її зобов'язання і так далі. Але натомість ми бачимо на сайті Міжнародного кримінального суду відсутність будь-якої новини чи анонсу про відповідні можливі протиправні дії за Римським статутом і про реакцію потенційну суду у даних обставинах. Мова йде не тільки про те, те, що вчора трапилося, має значення не лише для України, для її депортованих дітей, право на справедливий суд, щодо яких було е, абсолютно порушене, але це також стосується валідності і авторитету Міжнародного кримінального суду як установи в цілому. І, власне, в даному контексті ми розуміємо, чому саме Монголія, тому що це своєрідний анклав. Інколи говорять про таке положення сендвіча в Монголії, коли у неї зверху знаходиться Російська Федерація, знизу знаходиться ка ен ер, і обидві держави, фактично такі гегемони або з гегемоністичними амбіціями, прагнуть підірвати міжнародне правосуддя і прагнуть підірвати авторитет Міжнародного кримінального суду. Обидві держави зацікавлені. І тому інколи от у офіційних позиціях тих суб'єктів міжнародного права, які висловилися щодо ситуації, щодо незатримання, не арешту Володимира Путіна, інколи прослідковується таке, немов бажання Е, створити для Монголії як своєрідне алібі, так? Тому що от би вони арештували, але фізично Путіна звідти вивезти в Гаагу все одно би було неможливо, оскільки там ні Китай, ні, очевидь, Росія не дали би на це жодного дозволу. Але не може бути ге- якийсь географічний детермінізм підставою для того, щоб зробити плювок міжнародному кримінальному правосуддю в цілому. Досить значна кількість держав, сто двадцять чотири на сьогодні, є учасницями Римського статуту і також можуть в інтересах міжнародного правосуддя вжити певні заходи.
Ось такий коментар від української правозахисниці. Водночас у самій Монголії частина політиків та активістів протестували проти візиту Путіна. Андрій Борис поспілкувався з однією із активісток, яка, зокрема, вийшла на протест до Палацу уряду Монголії. Давайте послухаємо, що вона каже про загалом підтримку України у Монголії і чому вона вирішила протестувати проти приїзду Путіна.
Было около двадцати человек.
Нас було близько двадцяти осіб. Ми знали, що Путін хоче приїхати на святкування річниці битви на Халхин-Гол, але серпень уже добігав кінця, і ми раділи, що Путін не з'являтиметься в Монголії. Та виявилося, що він вирішив приїхати на початку вересня, і соцмережі від цього вибухнули.
И социальные сети от этого тоже взорвались. Ну, активные граждане, такие как мы, да, которые имеют свою позицию, которые мы, мы, мы придерживаемся либеральных демократических ценностей, мы боремся за новую Монголию, и вот все эти люди, мы очень хорошо друг друга знаем социальные и мы скооперировались, и нашу из демократической партии, вот там на фотографии высокий молодой человек с футболке, он вообще слепой человек.
Тобто активні громадяни, такі як ми, які мають свою позицію, дотримуються ліберальних демократичних цінностей. Ми регулярно відкриваємо в Клабхаус кімнати, розповідаємо про злочини, скоєні ес ер ес ер у двадцятому столітті. Ми розповідаємо про справжнє обличчя росіян, про злочини ес ер ес ер. Дуже багато людей після початку війни збиралися біля посольства Росії в Улан-Баторі. І цей мітинг започаткував традицію. Молоді люди з руху No War щонеділі чи щосуботи раз на тиждень приходять до посольства Росії та розгортають прапори України.
И это
Спочатку вони з собою теж тримали прапори Бурятії, Калмикії, але поліція їх заарештовувала, штрафувала.
сложил традицию. Молодые люди движения
Сьогодні ми зібралися на головній площі Улан-Батора. Це площа Сухе Батора.
одет собираются
Ми зібралися саме проти візиту Володимира Путіна, тому що він міжнародний злочинець. І ми через гучномовець по черзі пояснювали всім тим, хто був на площі, чому Путін є злочинцем.
и
І що за шість-сім тисяч кілометрів від нас така сама країна, як Монголія, яка теж мала статус ніби буферної зони.
Сначала они с собой держали флаги Бурятии, но полиция их арестовывала, арестовывала.
Вона зараз уже третій рік веде криваву війну проти цієї страшної агресії Путіна.
Но Путин таки приехал в Монголию. Але Путін таки приїхав у Монголію. Згідно з Римським статутом, який підписала в тому числі Монголія, уряд вашої країни мав би його заарештувати.
Призывали а, президента, премьер-министра, силовые структуры а, быть на стороне цивилизованных правил, что мы являемся членом этой организации, и даже там работает один монгол.
Ми закликали президента, прем'єр-міністра, силові структури виходити з цивілізованих правил. Ми є членом ось цієї організації, і там навіть працює один монгол, людина з монгольським громадянством.
Человек с монгольским гражданством, он там работает.
Ми прийняли міжнародні зобов'язання, і як у всьому цивілізованому світі, міжнародні зобов'язання, вони вище внутрішніх.
Поэтому мы приняли обязательства международные. И как во всем цивилизованном мире международные обязательства, они выше внутренних.
Тому ми закликали заарештувати Володимира Путіна, коли він ступить на нашу землю.
Поэтому
І мій колега Андрій Борис продовжить цю тему у програмі «Час тайм» о двадцять другій, тому не пропустіть. А ми рухаємося далі і говоримо про економічні теми. Цього тижня в Україні очікується початок місії Міжнародного валютного фонду. За результатами місії Україна ось сподівається отримати наступний транш у понад один мільярд доларів. Напередодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль говорив із керівництвом фонду і відзначив, що Україна виконує маяки програми. Більше цю тему, більше про цю тему поговоримо із нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко, яка приєднується до ефіру просто зараз. Оксана, привіт.
Вітаю, Юлія.
Оксана, отже, місія Міжнародного валютного фонду прибуває до України цього тижня. На що найперше буде дивитися фонд?
Так, хоча фонд не є зараз найбільшим донором України, зараз під час війни найбільше економічної підтримки Україна отримує на двосторонній основі від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів. Однак всі ці донори дивляться на фонд, бо Ем Ве Еф дає бачення того, що потрібно, щоб зберегти економічну стабільність в Україні і Україна, щоб рухалася на шляху відповідальних фінансів. Тобто перше питання – це скільки Україні потрібно грошей. Фонд каже тридцять п'ять-сорок мільярдів доларів на рік. Не всі погоджуються з цією оцінкою. Наприклад, британський економіст Тімоті Еш каже, що, можливо, тридцять п'ять-сорок мільярдів доларів було би достатньо для того, щоб Україна утримувала стабільність, але цього недостатньо, як він вважає, для того, щоб Україна пішла в наступ і щоб здобути перемогу. Менше з тим, друге питання фонду – де знайти гроші. І ми знаємо, що українська сторона піднімає з фондом питання того, щоб міжнародні донори ритмічно надавали Україні економічну допомогу згідно зі своїми зобов'язаннями, а також, щоб Група семи виконала свою обіцянку і надали Україні кредит на п'ятдесят мільярдів доларів з використанням російських заморожених активів. Фонд же своєю чергою закликає Україну мобілізувати внутрішні ресурси, і на цьому, скоріш за все, буде зосереджена робота місії в Україні. Це бюджетна пропозиція і е, внутрішні ресурси, такі як підвищення податків, е, зменшення виплати за боргом. За тиждень до візиту Ем Ве Еф Україна провела реструктуризацію е, свого боргу, домовилася з кредиторами. Е, міжнародні оглядачі назвали цю угоду блискавичною. Е, я поговорила з міністеркою, з колишньою міністеркою фінансів України Наталією Яресько, економісткою, яка очолювала реструктуризацію українського боргу після російського вторгнення. Це реструктуризація відбулася в дві тисячі п'ятнадцятому році. Давайте послухаємо, як вона прокоментувала теперішню угоду уряду.
Перш за все, зробили вчасно, до потреби, до кінця ем, Замороження е, цих угод. Е, дев'яносто сім відсотків е, дали добро. Це дуже добре, що наші кредитори нас, нас розуміють. Це потрібно було, щоб виконати умови Ем Ве Еф. Але будемо надіятися, що кредитори і в майбутньому, якщо буде потрібно, будуть розуміти українську ситуацію і українські можливості реально.
Міністерство фінансів України сказало, що поряд з реструктуризацією йде також випуск умовних паперів. Чи означає це, що вони фактично йдуть тим шляхом, який ви зробили, тими кроками, і випускають щось на зразок В В П варантів?
Це ці другі випуски, які я, я не бачила деталів, але я думаю, що на сьогоднішній день кредитори це вимагають від майже кожної з суверенних гравців. Тому що коли ти маєш ці переговори, <clears throat> ти їм говориш, що потрібно зменшити назавжди, тому що ми не в змозі повертати, не буде можливо.
Оксана, ти вже згадала про те, що Міжнародний валютний фонд фокусує свою увагу на тому, що Україна має мобілізувати внутрішні ресурси, зокрема, йдеться про можливе підвищення податків. Що аналітики кажуть про цей крок? Адже економіка України і так переживає надзвичайно складні часи.
Так, вже з жовтня на українців може очікувати нове підвищення податків. Відповідний законопроект Верховна Рада має розглянути під час перебування місії фонду в Україні вже цього тижня. В українських бізнес-асоціаціях говорять про те, що насамперед потрібно сконцентруватися на тому, щоб вивести економіку із тіні. Я також говорила нещодавно з каліфорнійським професором університету Берклі Юрієм Городніченком, який вказує, що в такі складні часи потрібно скоріше розширювати базу оподаткування, аніж збільшувати податки на бізнес, який працює офіційно. Яресько вказує, що в основному бізнес в Україні дуже патріотичний і розуміє, що потрібно сплачувати податки, і вона вказує на необхідність закривати сірі схеми в податковій та митниці. Давайте послухаємо.
Перш за все, зробили вчасно, до потреби, до кінця ем, замороження цих угод. дев'яносто сім відсотків дали добро. Це дуже добре, що наші кредитори нас, нас розуміють. Це потрібно було, щоб виконати умови Ем Ве Еф. Але будемо надіятися, що кредитори і в майбутньому, якщо буде потрібно, будуть розуміти українську ситуацію і українські можливості реально.
Міністерство фінансів України сказало, що поряд з реструктуризацією йде також випуск умовних паперів. Чи означає це, що вони фактично йдуть тим шляхом, який ви Зробили тими кроками і випускають щось на зразок В В П варантів?
Це ці другі е, випуски, які я, я не бачила е, деталі. Але я думаю, що на сьогоднішній день, перш за все, я хочу сказати, що не тільки збільшення податків. Е, вони також говорять про реформу митниці і закрити сірі, так звані сірі зони. Є сірі зони і в оподаткуванні, і в митниці. І якщо їх закрити перше, і це точка зору українського бізнесу, от так само, е, всі би зрозуміли, якщо останню частину потрібно отримати від підвищення податків. Коли тільки підвищення податків, і від бізнесу вимагають більше, коли все одно там сірі зони лишаються, ну це вже болить для бізнесу.
Чи навпаки може підвищення податків підштовхнути бізнес піти у тінь?
Могло б, якщо тільки е, підвищують податки. Зараз я думаю, що більшість із бізнесів розуміють, що їхній патріотичний обов'язок платити свої податки. І ми знаємо, що дуже багато українських е, підприємств, які до, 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 донатують сильно багато, бо вони розуміють, їхнє існування базується на можливість країни обороняти, на Зе Се У.
Ось така думка від пані Яресько. Оксана, дякую тобі надзвичайно. Не вистачає часу нам на наступне питання, але обов'язково подивіться повну версію інтерв'ю Оксани із Наталією Яресько на сторінках «Голосу Америки» у Ютубі. Дякую тобі, Оксана. Оксана Бедратенко була на зв'язку зі студією. Друзі, дякую вам дуже за активність. Сьогодні у програмі «Час Тайм» будемо безумовно говорити більше про реакцію Заходу і, можливо, якісь дії у відповідь на російську атаку на місто Полтава. Вже ми знаємо про сорок сім загиблих. Тому обов'язково приєднуйтесь до програми «Час Тайм». Побачимося вже у наступних ефірах. На все добре, бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.